皆さんこんにちは。NIHONBUのナタです。На минулому уроці ми вивчили, як пояснити японською мету або ж причину чогось. Зазвичай це досить конкретні речі. Сьогодні ж перейдемо до більш невизначеної граматики. では、始めましょう。かもしれないабо ж かもしれません。Цей вираз можна перекласти як можливо або є шанс що. На що саме є шанс, вказано на початку речення, адже かもしれません додається наприкінці. 明日、雨が降るかもしれません。お母さんがケーキを買うかもしれない。かもしれませんますформа вживається, звісно ж, у вічливій формі. У неформальній вживається просто かもしれない. Існує і геть неформальний варіант かも。社長は忙しいので、パーティーの参加はできないかもしれません。あ、そのアニメいいかも。Наступний вираз, який надає невизначеності тому, що ми говоримо, це, напевно, вам уже відоме でしょう。でしょう– це своєрідний замінник です наприкінці речення. Тільки на відміну від です, що виражає впевненість у чомусь, でしょう навпаки виражає невпевненість, можливість, уточнення чогось. Найчастіше でしょう вживається тоді, коли ми робимо певне припущення або здогадки. 今度の試合は赤チームの勝つでしょう。このシャツはいくらでしょう。В неформальній мові замість でしょう говорять だろう. Але майте на увазі, だろう вживається зазвичай у чоловічій мові. Дівчата так кажуть рідко і звучить це трохи дивно. В залежності від інтонації, でしょう може приймати цікаві забарвлення. Наприклад, у фразі «Хіба ж не так?», коли ми, скоріше за все, на нашу думку, праві. だってそうでしょ？明日は水曜日でしょ。Також でしょう може вживатися як нагадування про те, що вже відбулось або про що ми говорили раніше. Часто в таких нагадуваннях є нотка звинувачень. 昨日言ったでしょ？なんでちゃんと聞こえないの？В аніме такий варіант вживається також тоді, коли персонаж не може повірити у щось, що бачить перед собою. それは嘘だろう！
でしょう плюс か。でしょうか。Таке закінчення речення по сенсу схоже з простим ですか, яке виражає питання. Але でしょうか включає в себе не лише питання, а й здогадку на відповідь на нього. でしょうか вживається у двох випадках. По-перше, коли ми уточнюємо, чи правильно ми щось зрозуміли. І по-друге, коли ми питаємо щось у людини, яка має значно вищий статус, ніж ми. Наприклад, питання «Оча де йорошій десу ка?» Чи підійде вам чай? У формальній мові кейго можна сказати «Оча де йорошій дешоу ка?» Чи вам часом не підійде чай? Така фраза звучить ввічливіше і значно м'якше. Проте でしょうか часто зустрічається у текстах, особливо в навчальних. По суті, його можна перекласти як таке м'яке «чи ж не», коли автор намагається м'яко донести до читача свою думку або ж підготувати його до подальшої інформації. 食べますですかという表現は正しい日本語なのでしょうか？二重敬語とは何なのでしょうか？だろうか。Очікувано, що в でしょうか також є неформальний варіант だろうか. Звісно, він не використовується у формальній мові, але його також можна часто зустріти в аніме, неформальній японській та навіть в японській літературі, особливо в монологах або прямій мові персонажів. だろうか виражає невпевненість або сумнів у чомусь. だろうか зустрічається навіть в назві відомого ранобе та аніме ダンジョンに出会いを求めるのは間違っているだろうか. Знаєте таке аніме? Воно відоміше під скороченою назвою. Отож, тепер ви знаєте, як виразити японською невпевненість або перепитати щось. でしょ? Побачимось незабаром. またね!